Називається «Свиня під дубом». Свиня під дубом віковим по горло жолудів наїлась, добряче виспалась під ним і рити корінь заходилась. Із дуба ворон крикнув їй: «Це шкодить дереву. Не смій!» Свиня обурилась. «Ти хам, ти тютя безголова, ти щось нове придумай сам. Читала я Крилова. А ти цитатчик, демагог, фальсифікатор, щоб ти здох». Мораль у байці не складна, та досить злободенна. Страшна свиня, коли вона начитана й письменна.